Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву, бо основний інгредієнт в ній – це м'ясо. А найголовніше, що це дуже проста страва. Не будемо затягувати час, а почнемо готувати. Для цієї страви нам необхідні будуть наступні інгредієнти. Свинина близько кілограму. Я взяв ескалоп. Далі необхідно буде придбати бекон грамів 150. Я взяв вже тонко порізаний, бо навряд чи в мене вийде так добре його нарізати. Далі треба буде подбати про часник. Його треба буде небагато, 2-3 зубчики. Тепер переходимо до купи спецій. Розмарин, кетчуп. До речі, я його вже взяв з чесноком для пікантності. Ви можете вибрати той, який вам більше до вподоби. Прованські трави, приправу до м'яса та, звичайно, сіль та перець. Для смаження треба буде як масло, так і олія. Це всі інгредієнти, тож можемо переходити до самого процесу приготування. Підготуємо м'ясо. Для цього нарізаємо його на шматочки товщиною приблизно 1 см по найдовшій стороні. Тепер беремо і нарізаємо на три частини, але при цьому не дорізаємо до основи, щоб наша косичка не розпадалася, а залишилось приблизно 1,5 см. Повторюємо це і для всіх інших шматочків. Тепер необхідно буде добре відбити м'ясо. Тож беру дощечку, яку буде не шкода, і починаю відбивати з кожної сторони. Готуємо м'ясо до заплетення. Для цього посипаємо спеціями за смаком: перець, сіль, розмарин, прованські трави, приправа до м'яса. Тепер на кожний м'ясний промінь викладаємо бекон. В мене бекон дуже довгий, тому відрізаю зайвий. І середню частину буду викладати зі шматочків. І тепер зав'язуємо косичку, точніше заплітаємо. Тепер кінчик косички вже зав'язуємо харчовою ниткою, щоб косичка не розпалася до того, як приготується. Тепер це все повторюємо і з усіма іншими шматочками м'яса, додаючи спеції за смаком.
Тепер необхідно буде трошки підсмажити, щоб зберегти більшу частину соку усередині м'яса. Для цього на сковорідці розтоплюємо масло. Щоб воно не горіло, додаємо трошки олії. І тепер треба додати часник, видавлюючи його через прес. Добре перемішуємо, щоб часник рівномірно розподілити. Тепер викладаємо наші косички та обсмажуємо з кожного боку по 3-5 хвилин, щоб вони підрум'янилися. Тепер беремо форму для запікання та викладаємо в неї обсмажені косички. Поливаємо зверху тим, що залишилось в сковорідці. Тепер беремось за кетчуп та змазуємо косички, щоб кетчуп повністю їх покрив. І відправляємо до духовки, яка вже розігріта до 180 градусів, і хай воно там готується приблизно 25-30 хвилин. Ось, в принципі, і весь рецепт. Готуємо гарнір та подаємо до столу. Але не забудьте обрізати нитку, яка на початку все це тримала. Тільки подивіться, яка це смакота. Обов'язково спробуйте і ви приготувати цю просту та смачну страву. Не забудьте також обов'язково підписатися на канал та поставити свої вподобайки. Ну а тим, хто додивився до цього моменту відео, я хочу подякувати і поділитися, що наступного разу ми будемо смажити сосиски. Тож, до скорої зустрічі!